Єднання з сторони Зеленського не було ніколи. Перший день вторгнення він шуганувся. Відповідно, він подав руку Порошенкові і зробив те, що Порошенко казав, зокрема по виділенню зброї. Далі контактів не було взагалі. Петро Олексійович ще донедавна тримався своєрідного нейтралітету, тому що болить за державу. Я з вами абсолютно згідна, що всі адекватні президенти мали би зараз разом носитися по світу і єдиною командою вибивати для України кращі умови і краще забезпечення. Але я пам'ятаю, це вже був березень чи квітень 22-го року, коли ми з колегами на кордоні вимагали, щоб Петра Порошенка випустили у закордонне відрядження. Ну, тобто це було зовсім на початку вторгнення, коли Зеленський з Офісом почали робити проблеми міжнародній діяльності Порошенка, яка є найефективнішою з усієї тієї команди, якою зараз послуговується Зеленський. Один Порошенко міг би замінити всіх теперішніх так званих зелених дипломатів, і навіть більше. Але вже буквально на початку вторгнення, там кільканадцять тижнів пройшло, і все. І все, закінчилося єднання зі сторони Зеленського. І далі було тільки гірше, і далі тоді пресували, і далі створювали труднощі, так що єднання не було. А навіщо це Зеленському? Я думаю, що тут є дві сторони медалі. Перша – це є суто політично, Зеленський хоче йти на другий термін, і йому треба знищити політичного опонента. Друга сторона медалі – це є особисте. З того, що мені відомо, Зеленський ненавидить Порошенка з того моменту, коли Порошенко заборонив трансляцію сватів в Україні. Зеленський приходив до нього прохачем, щоб той відмінив цю заборону. Порошенко сказав, що він цього зробити не може. І тоді ж Зеленський з того моменту орієнтовно почав хейтерську кампанію проти Порошенка в такому масованому масштабі. А третє питання, я думаю, тут третя сторона медалі, це стосується і Порошенка, і військових сумарно, тому що Порошенко – наша політична сила і та команда з військовими, з якими ми маємо справу, це ті люди, які точно не погодяться на здачу інтересів України. Наша команда, наше середовище точно буде робити усе можливе, щоб зупинити зрадницькі процеси. Ми точно не дамо погодитися на відмову від території, відмову від євроатлантичної інтеграції. Ми точно не погодимося на зачистки наших військових, тому що вони нас захищають, вони є наша гордість і наша сила. І ось дуже таких багато моментів. І зрештою ми багато на кого з депутатів впливаємо, тому що будь-які угоди то парламент мав би ратифіковувати. Відповідно, ми будемо це все блокувати і на парламентському рівні. І їм треба знищити тих сумарно, а вони думають, що от лідера знищимо, а тоді всі решта розсиплються, бо вважають, що ми без Порошенка теж нічого не можемо, хоча вони не розуміють, що ми єдина команда самодостатніх людей. І в результаті, щоб ми не створювали перепону здачі держави.
Хочу розчарувати, будемо створювати, тому що це наша держава, а оцим всім зайдам треба буде шукати своє місце на московських болотах.